Доброго дня! Ви на каналі Песйогознавство, і сьогодні у нас отакий неслухняний хлопчик Бордер-колі. От, на прізвисько Хаймарс. Він у нас тягне поводок і він у нас скаче на усіх. Це у нас сьогодні третій день вигулу з дресування. От ми зараз будемо вам демонструвати, що можна вже робити на третій день вигулу з дресування. Так, от у нас собака, вона в неї іде, бачите, яка реакція перша? Кудись почати тягнути. Вже почати кудись тягнути. Бачите? І отак вона і гуляє з своєю господаркою. От, отак вона її тягне і вигулює кудись. Це в неї така реакція. Зараз ми будемо її трішечки гасити. Так. Хаймарс. Поруч. Поруч йдемо, поруч. Все, починаємо поруч йти. Так, достаємо шматочок індички. Хаймарс. А де у нас смачненькі? Поруч. І собака вже йде як на змагання по obedience. Хаймарс, поруч. Поруч, молодець. Поруч. Оп, молодець. Поруч. Молодець. Ай, добре. Поруч. Поруч йдемо. Хаймарс, лежи. Молодець. Сядь. Встань. Сядь. Молодець. Поруч. Поруч. Ай, ай, поруч, добре. Так, вже собака або щось побачила, або перегоріла. Поруч йдемо. Ну, що? Що не подобається? Що не подобається? Поруч. Поруч, поруч. О, йдемо нормально. Поруч, поруч. Поруч, поруч, поруч. Отак, молодець. Отак, молодець. Да, да, да. Поруч йдемо. Отак. Молодець, молодець. Поруч, поруч, йдемо. Так. Хаймарс, Хаймарс, поруч. Не відволікайся. Її відволікає камера. Вона камеру боїться. Думає, що тут таке? Поруч. Хаймарс. Боїться спиною до камери повертатися. Поруч. Молодець. Поруч. Молодець. Поруч. Вже собака робить повороти у нас. Ляж. Молодець. Ляж, ляж, ляж. Молодець.
Ляж, Хаймарс. Ляж і лежи. Лежи, молодець. Ну і куди ти розвалився? Хаймарс. Ляж, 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 ляж. Лежи. Витримка у нас. Встань. Ляж. Лежи. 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 Так, лежи, зараз поклик у нас буде. Хаймарс, до мене. До мене сів. Десь. До мене. До мене. Хаймарс. Хаймарс. До мене. До мене сів. Добрий хлопчик. Поруч. Куди пішов? Поруч. Опа, молодець. Поруч. Молодець. Поруч. Поруч. Не скачи. Поруч. Молодець. Поруч. О, оце молодець. Дуже добре. О, оце у нас що може собака вже робити на третьому часі вигулу з дресування. На все добре.